Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І <laughs> вперше не знаю, з чого розпочати. Ніч така була важка, щось таке це твориться, нема кінця краю. Біжиш спасатися в цей сад серед квітів і думаєш, коли ж та краса врятує світ, не знаю. Але на фоні того всього моя невдача садова такою, здається, дрібницею. Хоча не планувала я ще цю роботу, але бачите, що в мене трапилося. Пішов дощ вчора, встала зранку, а моя водойма втекла. От так, того й дощ пішов, бо моя водойма втекла. <laughs> Я вже так думала, що я до осені дотягну до осені, і тоді це все розберу. Поміняю вже рукав, застелю. Плівку прорвали, котики тут лізуть пити. І води десь було чуть-чуть менше, вони прорвали, потім знову менше. І таким чином, вчора вже в кінці я сама ж прорізала на дні плівку, щоб вона вся стікла. Ой, куди ж ці? Це така, знаєте, дрібниця, просто нічого страшного немає, просто не хочеться щось нічого робити. Я вас завжди мотивую, мотивую. Сьогодні зранку давайте трохи <laughs> ви мене. Німфею тільки потрібно рятувати, десь в мене така ємкість є. Потрібно її туди помістити з водою. Ой, а іриси теж в мене така ємкість там є величезна, там, де вода стікає, вони там того року і жили. Та, ради Бога, хіба це саме страшне? Текла водойма, хай собі тікає. Я думала вже її трішки чуть-чуть розширити, а зараз, щоб розширяти, потрібно буде рослини кардинально зачіпати, а не хочеться. Зараз ще й спеку вже передають у нас. Зате сьогодні зранку так холодно, що ви собі просто не уявляєте. Вийшла я в халаті, та теж не в легенькому. Вернулася назад. Ще взяла кофту. Але моя квасоля, вже дивіться, як гарно вона. Я навіть не помітила, коли вже ця квасоля виросла, вже аж на самому вершечку. Не знаю, сорт, до речі, я знайшла була десь в АТБ, коли показувала відео, я сорт її назвала. Я її називаю альпіністка. Там, до речі, щось таке було схоже, але я вже забулася. Вона червоним таким квітне, бачите?
І закриває мені цю повністю перголу. Ой-ой-ой, вночі не виспалася. Вже спочатку проснулася від того, що ніби хтось в двері стукає. Бо ж щось злякалася, прислухаюся, а то, мабуть, автоматні черги збивали. Шахед. Ось уже перший, бачите, урожай. Ось мої вже помідорчики, пасинкувати потрібно. Ай, щось не хочеться. Бачите, сьогодні я не така, як зазвичай. Підемо трошки на городі глянемо, що тут у мене за справи. Навіть кабачки і ті якісь ненормальні. Це кавілі, вони завжди хороші, це якось так виростають до такої форми і щось далі зупиняються. Холодно, бачите, холодно всім. І кабачкам холодно. Зате листя цього кавіля мені подобається, воно таке варієгатне. <laughs> І щось моросить, ні дощ, ні погода. А тут насадила цих ведмедиків, знаєте, такі є декоративні соняхи. От той ведмедик такі набиті. А тут космея махрова, дуже гарна червона, ну побачимо. Щось і баклажани такі бідовенькі. Ну зовсім листя чогось жовкне, я вже їх підживила. І щось так. Це квасоля, квасоля спаржева, квітне. Але що з того вийде, не знаю. 3 штуки, 4 посадила день. Кожен рік експериментую, кожен рік вони в мене родять і кожен рік вони не смачні. Не знаю. Але кожен рік кажу, не буду саджати, і все одно їх саджаю. Бачите, тут між часником посадила іриси. Бо часник, думаю, вже змінити місце. Цибуля то гарна. Це зимова цибуля. Така вже ген-ген. О, треба одну зараз вирвати. Бачите, вже яка цибуля. Бачите, вже мій кулак і цибуля. Потім заберу додому. Огірки цього року так. Ті, що прості були посіяні, то вони зійшли. Ті, що сортові, оті камбрія і так далі. Бачите, як зійшли. Один, десь там два. Але вистачить того, що є. Бурячки. Теж багато вже не сіяла. Я завжди роздаю. Це тільки моя робота, не хочу. Там ще в мене в грядках такі вже є, що вже можна до борщику рвати. У мене не зберігаються буряки, я завжди їх ото перетираю, роблю заправки.
Так само, морква в мене є там у грядці багато, ще тут рядочок так вже чисто редиску вибрала і нічого досівати не хотіла. Ну і тут в мене, дивіться, яка гарна квітка. Ну, хто впізнає, що це таке? А? А не буду озвучувати, а інтригу зроблю. Напишіть мені, що це я таке вирощую. Це гарно квітне. А дивіться, які гарні зарослі. Тут такі кавуни. Ну, в принципі, <laughs> ще, може, з них щось буде. Ну, вже квітнуть, бачу, треба поприщіпувати. Досить з тих кавунів. Варігатна кукурудза. Бачите, яка. Трішки звичайної квасолі. Помідори ще і тут в мене є, це мені сусідка ще надарувала, бо багато насіяла. Зато яка зелень кропу. Це мій улюблений запах. І ще, бачите, цибуля вже така не зимова, а літня. Капусту вчора взяла тапекі, але ж сьогодні моросить, може після обіду щось буде спокійніше. То вітер вчора рвав, бо вже все, вже з'явилися білокрилка. Жулічка, привіт! <laughs> Тут теж в мене, бачите, як пташки ще їдять. Це оці горлиці. Я вже їх тут ганяла, ганяла. Тут іриси я висадила карликові. А тут, так, бачите, дуже сильно бурян біля загорожі. Сусідська собачка прийшла, бачите, до загорожі. І я так трішки тут картоном повстеляла, ще лишилося мені кусочок. Треба ще його встелити. Ось і так. Тут висадила гібіскуси трав'янисті. Але дивіться, як цвіте картопля. Я вже декілька разів її показую. А тут ще у мене патісони. Ну, знаєте, в кожному клаптику щось намагалася тикнути. Але, якщо чесно, так для моїх потреб цього городу теж забагато. <laughs> Кума каже, то вже сади далі квіти. Кажу, ні, я вже далі треба те довести до розуму. Те, що я вам казала, не треба братися за все разом. А це такий величезний, але запах у нього ну ніякий. Це кмін. Кмін, кмін, як він правильно? Ну, приправа така, горошками.
Боже, бачите, з голови прямо вилетіло. Ну, це на грядках тут в мене зелень така, це морква вже. Давно я теж її рву. Тут три рядки мені достатньо. Перець, ну, нема чим похвалитися. Ну, то зав'язує, але він маленький, підживлювала вже двічі. Холодно, просто холодно в нас. Бачите, ось так зараз буде квітувати. Я не знаю далі, що з ним робити. Обрізати? Чи вже пізно було обрізати? Це тархун. Тут вже вибрала я горох, посіяла зелень знову. Бачите, календула десь буде розквітати. Це теж ось так схоже, бачите, на тархун. Тархун був, а це фенхель, перепрошую. Ну, таке ж, правда, вертикаль, вертикаль. <laughs> Дуже схоже воно і запахом, і виглядом на кріп. Але є й таке. Ну, тут вже бурячок такий, що ми вже, я на борщик два була вирвала, капусту забрала ранню, посадила ще, посіяла декілька огірочків. Взагалі цю грядку я вже під клубніку хочу готувати, але ж ніби ще зарано. І тут ще в мене було з розсади декілька. Вже тут є, бачите, огірочки, вже з розсади. З розсади потрібно все-таки пару висаджувати, щоб було раніше. Ну і дійшли до моєї красолі. Ось так, бачите, і обійшли город. Такі кольори цікаві. Отож, дивіться, як краплинка бігає по листочку. Ой, гарно все. Щоб люди всі цінили цю красу. Якщо чесно, то вже якось більше було сили. Тепер якось відчуваєш, що, мабуть, вже цей постійний стрес, він вже просто нас вимотав. От і погода така, ну ніяка, холоднюща. Ой, всім миру та здоров'я. Краса агресор.